Всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо фазмофобію. Продовжуємо фазмофобію. Зараз будемо накаплювати собі гроші. Бо що правильно, у нас є I have a problem. Так, оця і є проблема у мене. <laughs> Початкове все. Бо ми зіграли з одним, так сказати, з одною людиною в це лайно. <laughs> Ну, коротше, я просрав все. Все просрав повністю. Коротше, грошей мене не хватило. Ну, зараз будемо купити гроші. Я ще його курву вичислю так, що він охереє. Ай, господи, нічого у нас нема, але я пішов на таку кончену карту. Молодець. Так, ідемо. У нас ні фотоапарата, кстати, нічого нема. Ну, і що я можу тобі сказати? Молодець. Молодець. Ти нам дала пойняти. П'ятерка була, я бачу. Я бачила. Нема світла. По температурі. Поки буду дивитися. Окей, несу інші предмети. Записав я його. Записав я його. Тіньовий привид. Окей. Окей, значить, беремо це, беремо це, беремо це. Потім вернуся за остальним. Ой, які ще ж предмети чуть-чуть кінчені, забросто неймовірно. Не. Ага. Не. Не. Поговори зі мною, поговори. Скільки тобі років? Ти добрий? Ти злий? Ти добрий? Скільки тобі років? Поговори зі мною. Напиши щось. Напиши щось. Скільки тобі років? Напиши щось мені. Напиши в блокнот. Напиши в блокнот. От сюди, от сюди. От сюди пиши. Калякай. Дай відбитки.
Дай відбитки. Поняв, пішов я нах. Так, що там по температура? Поки що знижається. У мене нема пахощів, щоб від нього відчепитися. І в мене нема ще одної якоїсь цієї проблеми в житті. <laughs> Окей, поставимо оце і нормально, і хорошо, і добре. Хоч щось. Це називається хоч щось у нас то є. Так, а тепер дивимося. Є у нас примарний вогник? Примарний вогник у нас нема. Але вона тут почала атаку. Ну, не атаку, а свою діяльність. Вона не могла переміститися, бо там якраз температура і знижується. А де вона що кинула? А, ось тут. 4. Мені кажеться, і цього нам хватить. Ще раз я його цейкав. Записі не дає, радіоприйом, який мені не хоче, примарного вогника нема. Проектор, не знаю, мінусова вообще не цей во. Скільки? Якщо не було 5, то я даже не знаю. Жона. Ультрафіолет! Ідіть вашу мать! Мене нема, щоб сфоткати, але я бачу ультрафіолет. Як же це файно.
Десь ще відкрили. А. Не-не-не-не-не. Я не такий ризикований. Окей. У мене нема фотіка, щоб його сфоткати, по-перше. По-друге, давай воно сюди. Знову, походу, дала цю. А він такий лишився. Напевно, вона тут, бо вона тут щось калатає. А, ну-ка. Йоп твою мать, бляха. Ясно, вона не дає мені нічого. Ну, мінусової нема. Має бути проектор, знаєш, це горю. Примарного вогника нема, записі нема. Вона мені нічого не дає такого із того, що я би хотів. Ну, якщо це навіть не він, я записав його нормально, тож мені файно. Дві цих є. Якщо це не він, ну то я старався. Банші. Ну та, звісно, пішов я нахер. Банші, іди твоя мать, банші. Яким беном то має бути банші, якщо це взагалі не в суспільстві його тема. Ну окей, я заробив, бо я зробив всяку діч. Я можу хоч початкові свої предмети поставити, увімкнути. Ну, воно ж в мене буде. Ні, пішов я нахуй. А що я нахер, так сказати? А воно, я так розумію, даже якщо я собі зміню на перший, воно даже і не зміни мені цю всю діч. Окей, без проблем. Це не чесно було. Яке нахер банші, якщо вона мені. А, вона співала. Тю, бля. Ну та, конечно. Звісно, звісно. Що я нахер? Звісно, звісно. От ви по записі побачите, яким хером там буде банші. Але якщо ви напишете, що вона ще й співає, коли ghost event дає, то я в ахері буду. Тож, ось так, от. Тож пішли на наступну катку, я не знаю, але мені треба по записі подивитися. Якщо вона реально мені давала іменно, що це банші була, то я в ахері буду, якщо чесно. Так, а що мені? Давай на ту же карту, я не хочу вже нікуди йти. В принципі, логічно. Все, можна йти собі спокійно. Спокійно йти і не задовбуватися на.
Так, камера ви взяли вже. Так, я візьму. Що? Я візьму оце. Ну і візьму оце на всякий. Короче, я не знаю, але це банші мене. А чо банші вообще? Ну, є ультрафіолет до того банші чи що, чи я щось не вдупляю. Якщо є ультрафіолет, то извиніть мене, я такому не участвую. 13. Окей, поки по домі 13 градусів.
Підвал.
Поняв. Поки по домі 13 градусів, але поки це професіонал, точно нормально. Підвал так підвал. Да, 10 градусів. Давай. Пиши своє завіщання там. Ту оцю. Мені ну, не інтересно, конечно, но ти пиши, пиши. Пиши завіщання. <laughs> Він мені там завіщання напише на ту хату. На цю хату напише завіщання, чи як воно там називається, ну коротше. Я в нього цю хату заберу і все, і до побачення. Мені не цікаво, де він візьме такі огромні витрати. Взагалі не інтересно. Даже якщо він візьме, ну то.
Вогник був.
Понял. Так, де тут стіна? Вон стіна. Так, на тобі от раз хрест. Два хрест. Жуй пілюлю, курво. 7 градусів. Окей. Ну, якщо в нього там, ну, інтересні градуси будуть, то я не в тому русі, щоб пригадувати, які в нього там будуть ці, але. Кстати, це що? Це, кстати, фонарик.
Радіо.
Поняв. Ой, ясно. Він, коротше, дуже вже быстро дає. Візьму ще одну камеру і можна, кстати, пахощі з собою взяти. Оцю по розсудку поки нормально, можна ще оце взяти. Це вообще хорошо.
Кстати, а у нього є ці детек. Ой, ну, доц. Нинче, чи я щось плутаю. Поки 4. Мінусова буде? Нема мінусової. Кстати, ультрафіолет мені треба. Да, ультрафіолет. Так, а хто це у нас має бути? Примарний вогник. Що це за діч? Ні,
Сліди на підлозі не рахуються.
як це ультрафіолет? Це рахується за ультрафіолет?
Може бути мімік.
Ну так. Але у нас лише примарний вогник. Яким хером я не
Ну, мімік дає 4 докази. Значить, має бути, якщо ще буде мінус, то це мімік.
Інтерес. Угу. Так, згорівший хрест. Готово. Так, а що по цьому? Поки. Ну, не так ба. Ох ти. Так, поки 4, окей. Да. Йому прям не преться щось зробити. Опа.
Це мімік мінус є.
Окей. Так. Записати три унікальних відео, зробити фотку привида. Охеренно, ви, конечно, сказали. Фото привида, бля, це, конечно, интересно. Ой, яка же дичь інтересна.
Капець, у нас тут фоток. Так, що будемо робити? Надо. Три унікальних відоса треба записати.
Не появиться.
Да. Три унікальні. О, кстати. Можна його тут записати, але то очень, очень опасненько буде. Там є доска, можна доскою, але мені не інтересно доска. Сам предмет, то доска така. Не інтересно, не інтересно та доска. Ну, що, він у нас глузд зіжрав по повній програмі. Та й все. Три унікальних відео, це мені треба отут стояти і записувати. Бо по-іншому ніяк. Ну, то й все. Записуй три унікальних відоси, та й нормально. <laughs> Три унікальних відео. Якби мені ще давали гроші за те, що я цей відос викладаю на YouTube, то взагалі би було кайф. А то, ну, я ж записав тут, мені гроші дають, а якщо так, то що буде? Поки нема нічого. Коротше, там очень дуже цікаво, коротше, у нього там происходит. Ну, три унікальних відео, воно щось не хоче записувати, ну гаразд. О, shit. Якби воно було порозтикано, кстати, по всьому дому. А що, йому капзда? Ні, він живий.
Іду йому. Дам. Не. Випий таблетки. А то глузда вже нема.
Нащо? Хай нападає. Хай нападає, чи що ти хочеш?
Надо порозставити, кстати, камери по дому, щоб записати три нормальних відоси. Бо якось дуже мало їх, блядь. Дуже-дуже мало.
Сюди, сюди, сюди. Привид. Сюди, сюди. Не тут. Не тут.
Скрита камера, ёптать.
От крок. Ні.
Хер з ним. Не буде і мені. Все?
Що ще хочеш робити?
А?
Що ще хочеш робити?
Тоже нічого. Можна вже їхати.
Що їде?
Гаразд. Спалив та й спалив. Хе. Надо і відос закінчувати. <clears throat> А то чому розтягувати? Мімік та й мімік, що тут казати. Мімік та й мімік, а воно мені не мімікає, блядь. Знаємо я таких міміків, блядь. З ФНАФа там мімік один є, теж задавбує, просто неймовірно. А то що так. Тож поки що закінчимо на цьому серію. Остальні проходження по фазмофобії в описі під відео, Телеграм, Дискорд, підписуйтесь на канал, поставте подобаєчку, не забувайте писати коментарі, до таких ігрочок, до таких проходжень. Всім пока!